Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, ми вже бачимо, що після цього е, польоту, чи то стрижа, чи то ще якоїсь нашої української пташечки, а ніхто не сумнівається, що це саме наша українська пташечка, зокрема якраз тому, що союзники виявились занадто боягузливими, союзники категорично не дають нам довгої руки. Ну що ж, е, знаєте, ми, ми така нація, що якщо нам щось дуже треба, а нам в цьому відмовляють, то, то ми цю довгу руку самі відростимо. Да, це просто забирає більше часу, ніж взяти готове з американського складу. Але натомість ми в такому разі нікому нічого не винні і самі визначаємо, куди саме цією довгою рукою бити. Власне, перший етап цього ми спостерігали на морі. Якщо ви пригадуєте, коли так само українськими дронами було вражено, власне, Чорноморський флот Росії прямо в його гнізді в Севастопольській бухті, і було наочно продемонстровано город чиєї слави Севастополь. От, було абсолютно логічно, що наступно, наступно ми будемо дотягуватися до аеродромів. Так, це забрало, на жаль, кілька місяців, бо ми до війни цим не займались, ми до війни не вирощували цю довгу руку. Але за кілька місяців наші інженери спромоглися. Швидше за все ми спостерігали, оскільки е, такий саме дальній прильот був один, саме дуже дальній, то швидше за все ми спостерігали фактично заводські випробування нового виробу. От, і е, оскільки випробування явно слід вважати успішними, то е, я гадаю, що тепер піде серія.
Так.
Так само, як вже пішла серія морських дронів. От, е, і е, для росіян життя стає трошки більш схожим на наше. От, е, для них тепер теж поступово розмивається, де фронт, де тил, і стає зрозуміло, що для російської армії безпечного місця за якийсь час не буде. До речі, вони вже реагують. Вже їхні стратеги, які весь цей час стояли так акуратненько рядочком, на всіх супутникових знімках видно було, що вони собі просто рядочком стояли на цьому аеродромі. От тепер все, жодного там немає, тобто їх розпорошили по один, по два, розкидали по віддалених аеродромах, що, звичайно, ускладнює їхню подальшу логістику. От. Ну, але це тільки початок. Ми явно спостерігали саме випробування, далі буде.
Коли ви кажете, що далі буде, тут...
Ну, і психологічний, і психологічний вплив від цього на сьогоднішній день навіть набагато більше, ніж, власне, військовий. От, достатньо було подивитися, що в російських пабліках робиться. От, до них нарешті доходить, що їм брехали в усьому, зокрема і про їхню захищеність. Взагалі, коли подивишся, зокрема, їхні телеканали, я час від часу дозволяю собі таку, скажімо, таку наругу над своїми нервами, але е, ворога треба знати. Так от, е, там істерика. От що б вони не несли, воно таке дуже пафосне, дуже патріотичне, але видно, що реально їх тіпає, в них переляк в очах. От вони бачать, що вони заплутались і явно не розуміють, як з цього випетляти.
Всячески убеждены, что нам надо довести спецоперацию до конца и Желательно до победного конца.
Ситуація справді неймовірно складна із розмінуваннями не лише на Київщині, але на Київщині ми тільки зрозуміли, яка це може бути проблема, а зараз на Харківщині, Херсонщині, особливо на Херсонщині, де вони свідомо відходили кілька тижнів і свідомо ставили міни, розтяжки і так далі, і так далі. І тому на сьогоднішній день це одна із найглобальніших проблем. Ну просто всі ми повинні розуміти, що згідно із, власне кажучи, тим, як говорять сапери, тим, як говорять ті, хто розміновують, один день війни дорівнює один місяць розмінування. Тобто просто, щоб ми розуміли. Плюс ми розуміємо, що росіяни не лінувалися, на жаль, в принципі, робити речі, які можуть випливати уже через місяці навіть. Тобто, в принципі, вони достатньо відносно глибоко закопували ці міни. Потім, коли буде після танення снігу, після того, як, в принципі, настане весна, <clears throat> ці міни, в принципі, відразу непомітні, але потім, коли розтане, коли ґрунт розм'якне, в принципі, не дай Бог хтось наступить, теоретично можуть бути трагічні випадки. Тому в даному випадку, на жаль, на жаль, ну тут один місяць перебування, один день війни, війни дорівнює один місяць розмінування. Просто щоб ми розуміли, наскільки складно, наскільки величезні проблеми, з якими ми будемо стикатися, з якими стикаємося вже, з якими ми будемо стикатися в майбутньому. І тут єдине, що можна сказати зараз, це, в принципі, повторювати, повторювати і ще раз повторювати, особливо дітям. Не лінуйтесь повторювати своїм дітям, що якщо ви бачите незнайомий предмет, ні в якому разі його не піднімайте. Якщо він вам чимось здається таким, що може, в принципі, здогадувати міну або викликати якісь підозри, звертайтеся відразу до поліції. Але ні в якому разі не піднімайте і не беріть його в руки.
Ну, куда деваться? Время такое.
Якщо Ентоні Блінкен каже, що допомогу потрібно збільшити, хай збільшують її прямо зараз. Причому і по зброї, і фінансово, яка нам так конче необхідна зараз. Ну і ми бачимо, що настрої поки що і в Конгресі, і в Сенаті дуже класні, і ми сподіваємося, що будь-які політичні рухи і політичний двіж навколо президентської кампанії наступного року на нас не вплине, а якщо вплине, то позитивно. Тому заяви класно, заявам радіємо, сподіваємося на результати, причому в найближчі тижні. Що мене дуже радує в останні дні, то це і натівські, і американські, і європейські <clears throat> Заяви про те, що будемо не просто допомагати, а ми на сьогодні не бачимо ніяких умов для того, щоб починати якісь абстрактні переговори, про які дехто там намагався <clears throat> натякати нам. На сьогодні умов для таких переговорів немає, і запорукою нашої безпеки має бути не те, що Путін не виграє в Україні, але він має програти. Оце фундаментально те, що поки що на такого консенсусу немає, але за цими заявами ми з вами слідкуємо, що він поступово складається, це як лего. І це насправді дуже приємно не тільки спостерігати, а потрібно це врешті-решт довести до кінця. Знаєте, от дві години тому розмовляв зі своїм старовинним приятелем з Німеччини. У нього невеличка така дуже компанія. І він мені каже, знаєш, от я маю в грудні заплатити в чотири рази більше за електрику, ніж раніше. І насправді, ну і прибутку там не особливо залишається, але я заплатив людям і дуже щасливий, що це ціна того, що Україна обов'язково виграє. Я його знаю вже дуже багато років з тих часів, коли перший раз працював в Німеччині. І оце насправді робить щось таке, як теплий вогник на душі. Оце реальна людська підтримка, не якась політична, не якась експертна. І те, що ми бачимо, сімдесят плюс відсотків за нас, незважаючи на збільшення, незважаючи на інфляцію, це насправді реально надихає. І я абсолютно впевнений, і не вважайте, що це якийсь слоган, що я там всіх заспокоюю, що підтримка ця з нами людська, в першу чергу, емоційна залишиться. Так, можливо, якісь цифри будуть змінюватись, але більшість завжди буде за нас, оскільки люди розуміють, що це те, що визначає їх як людей, це те, що визначає їх як демократичні суспільства. І про цінності дуже багато говорили, їх декларували. Ну, зараз якраз час зрозуміти, чим ти готовий пожертвувати для своїх цінностей, для того, щоб перемогти за ці цінності. І це дійсно не слова, це реально надихає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.